Вітаю! А ви викидаєте часникові стрілки? Припиніть це робити, тому що сьогодні я покажу вам три способи заготовки часникових стрілок на зиму. Із цієї дуже смачної рослини виходить неймовірно смачна приправа, тому що саме в стрілках найбільше ефірних масел та вітамінів, ніж у часнику. І ось я назбирала таку мисочку часникових стрілок, їх необхідно дуже гарно вимити. Я зібрала всі, які були в мене на городі, було б більше, зібрала б більше. Потім гарно просушити і починаємо із них робити приправи. Від часникової стрілки необхідно відрізати всі суцвіття. Але викидати я їх не буду, тому що з них я також зроблю заготовку. Таким чином відрізаю від кожного стебла суцвіття. Далі кожне стебло розрізаю на невеличкі частини, буквально по 2-3 см. Як у вас буде це виходити? Ось стільки в мене вийшло вже нарізаних частинок. Відставляю їх в сторону і, поки не забула, зберігаю суцвіття. Їх я складаю у зіп-пакет та кладу до морозилки. Ці суцвіття я буду використовувати при консервації. Їх я додаю до будь-якої консервації, особливо до огірків та помідорів, і тоді вони мають дуже гарний смак часниковий та аромат. Починаємо другу заготовку. Для неї я через м'ясорубку подрібнюю всі стебла часникових стрілок. Використовую отвори середнього діаметру. Часникові стрілки подріблені. Перекладаю їх у більшу миску, та тепер нам необхідна свіжа зелень. Я буду додавати зелень кропу та петрушки. Ви можете використати будь-що за вашим бажанням. В мене їх вийшло стільки ж приблизно, як і часникових стрілок. Гарно перемиваю зелень, просушую і також подрібнюю. Нарізаю зелень невеличкими шматочками. Зелень нарізана, до неї відправляю перемелені часникові стрілки і все це гарно перемішую. Це буде друга заготовка. Це неймовірна смачна приправа, я готую її вже третій рік, додаю її до перших, других страв. Це неймовірно смачно та дуже-дуже ароматно. Частину цієї приправи я відділяю для третього способу заготовки. Я відважила, в мене це буквально 150 грам. А всю іншу масу відправляю у зіп-пакет, гарно його затискаю та буду зберігати цю приправу у морозилці. Обов'язково гарно затискайте, щоб вийшло все повітря.
І ось така друга заготовочка наша готова. Відправляємо її до морозилки і займаємось третьою. Знову висипаю все в більшу миску, беру блендер, краще, якщо це буде блендер з чашею, але в мене немає, тому я подрібнюю звичайним погружним блендером. Подрібнюю всю цю масу до такого стану пюре. Далі сюди висипаю 450 грам солі, тобто 1 до 3, 150 грам зелені і 450 грам солі. Знов все це подрібнюю за допомогою блендеру. Перемішую, у вас повинна вийти однорідна консистенція. Дуже гарний має колір, дуже гарний аромат. Ось такого стану має вийти ця маса, така досить густенька. Беру деко, застеляю його пергаментом та викладаю на деко всю цю суміш. Звичайно, якщо є у вас сушарка, то це все легко та просто зробити в сушарці, але в духовці, я вам скажу, також все це робити просто. І зараз я покажу, як я сушу в духовці, тому що у багатьох сушарок немає. Тому і я сьогодні готувала це все в духовці. Розрівнюю по всій поверхні деко та відправляю у духовку і буду сушити цю приправу до повного висихання при мінімальній температурі, яка у вас є в духовці, бажано 50-70 градусів. І ще один момент, дверцята повинні бути закриті не до кінця. Для цього я вставляю рушник в дверцята, щоб був невеликий доступ повітря. У мене пройшло 3 години і ось так дуже гарно висохла приправа. Тепер її перекладаю у суху миску. Беру знов таки ж мій погружний блендер, яким це робити не дуже просто, але я справилась. Подрібнюю всю цю приправу до однорідної консистенції. І ось така приправа або часникова сіль у мене вийшла. Ця часникова сіль також дуже-дуже ароматна, її можна додавати до будь-яких страв, перших, других. Звичайно, зберігаємо її у скляній або пластиковій ємності, гарно закриваємо кришечкою та зберігаємо у темному місці. Як бачите, все досить просто, нічого не складно, і у вас три дуже класних заготовки із часникових стрілок. Ось вони всі перед вами, це часникова сіль, часникова приправа з зеленню та самі часникові стрілочки. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. В мене багато гарних та смачних рецептів.